Дослухайтеся до двох слів на літеру Т. Одне з них – турбулентність, інше – толерантність. Згадайте стан турбулентності, коли ви перебуваєте в літаку. Вас калатає, підкидає вгору, ви нервуєтеся, боїтеся і хвилюєтеся за своє життя. Власне, стан турбулентності – це є жити без толерантності. Адже саме вона забезпечує рівновагу, однакове ставлення, баланс, безпеку і життєву гармонію. Толерантність – не модна тенденція, а ознака шанобливої, точніше сказати, етичної поведінки. Ми не зобов'язані любити один одного, проте ми повинні з повагою ставитися до відмінних рис інших людей. Що це означає? Для прикладу, розгляньте себе, як зараз це зроблю я. Я біла сорокап'ятирічна жінка, гетеросексуалка, європейка, розлучена, маю вищу освіту, римокатоличка, етнічна литовка. За ознакою свого віросповідання та етносу я належу до меншин в нашій країні. За радянських часів під час навчання в школі я була звільнена від вивчення української мови, хоча неодноразово заявляла, що хочу її вивчати. Але мене помістили в коробочку «національна меншина», нетолерантно ставилися і дискримінували. Я можу продовжувати далі, але прислухайтесь до себе, до своєї родини, до своєї школи, вчительської команди, класу. Чи ви всі однакові? Певно, що ні. Ми поважаємо людину не за її сексуальну орієнтацію, вік або національну належність, не за віросповідання або ж мову. Насамперед ми зважаємо на її людські якості, чи не так? Мирне та гармонійне суспільство будується завдяки толерантності. Адже якщо ви хочете побудувати міцний будинок, слід дотримуватися технологій. А толерантність – це сучасна технологія миротворення. Не можна когось відштовхувати та ігнорувати. Різні групи людей повинні мати рівний доступ до освіти, медицини, влади, економічних і культурних можливостей. Вони мають бути повністю інтегровані в суспільство. Права меншин мають визнаватися та підсилюватися, як і їхні традиції. Всі люди повинні бути захищеними від упереджень та дискримінації. Засоби масової інформації, освітяни категорично не мають поширювати та сповідувати мову ворожнечі, не повинні принижувати людину за інакшість. Пам'ятайте, що кожен та кожна з нас є інакшою або ж інакшим для когось. Толерантність – це чинник та індикатор позитивних соціальних відносин. Коли людина відчуває повагу до себе, вона демонструє повагу до інших людей. Це основа етичних відносин. Можна говорити про толерантність як про державну політику або ж суспільне надбання, але не менш важливою є толерантність мовлення та вчинків.
Тобто слід уникати вчинків та висловів, які можуть образити чи принизити інших людей, свідомо або ж несвідомо. Наприклад, якщо хтось в класі вирізняється розмірами, не треба акцентувати на цьому увагу. Слід розташувати парти так, щоб всім було достатньо простору. Якщо хтось соромиться носити окуляри або не дуже добре чує, категорично неприпустимо говорити «на першу парту посадимо Марту, бо вона сліпенька і нехтує окулярами», і Павлика, бо воно глухе. Уявіть собі суспільство, яке б не розвивалося в бік толерантності. Жінки, наприклад, не мали права на власних дітей, права на освіту, права голосу, були б обмежені у праві власності. Вони не викладали б у школах та університетах, у школах не було б учениць, тому що правила продовжувала би диктувати привілейована група білих та заможніх чоловіків. Повною противагою толерантності є нетерпимість. Вона виникає з ідеї, що одна група людей перевершує інших, має право на переваги і домінування. На суспільному рівні існує багато форм нетерпимості до різних груп людей. Назвемо їх та наведемо приклади. Упередженість. Вона жінка, тому емоційно все сприймає і не може бути суддею. Стереотипізація. В жінок мізки менше, ніж у чоловіків. Роми не можуть не красти, євреї жадібні, українці хитрі. Діти з інвалідністю лякають нормальних дітей. Глузування. Вона хусткою замотана, бо страшна або небезпечна і щось там ховає. В неї лоб червоний, бо підлогу б'ється, Богу моляться. В нього очі бігають, певно, вкрав щось. Безпідставне звинувачення. Якби більшість киян у дві тисячі чотирнадцятому році не підтримали Євромайдан, в країні не було б війни. Або якби всі кримчани не підтримали нелегальний референдум, в країні не було б війни. Стигматизація. Вона носить міні-спідниці, тому провокує чоловіків на насильство і штовхає на злочин. Сегрегація. Люди з іншим кольором шкіри мають інший запах, інший мозок, інакше влаштований. Тому вони не мають права перебувати з білошкірими людьми в громадському транспорті, закладах харчування, школах тощо. Остракізм. У нас немає гомосексуалів, це суперечить традиціям українського народу. Домагання. Які в тебе цицьки? Зрозуміло, на які два дипломи ти робиш ставку на цій роботі. Залякування. Ти сама мізерна і твоя думка має мізерне значення. Не втручайся своїми пропозиціями в нашу роботу, бо розчавимо. Дискримінація. Ви не підходите для цієї роботи. Ваша педагогічна освіта означає, що ви обрали її за залишковим принципом і у вас посередні здібності. На цю позицію може претендувати лише людина, котра вчилася виключно у столичній школі. Ви куди прийшли, дівчино? Навіщо мені ваш диплом та резюме? Всім відомо, що жінки не розуміються на космічних технологіях. Це вам не коров доїти і не дітей навчати. Репресія. Євреї не мають права отримувати вищу освіту. Української мови не існує.
Вигнання. Ми не повинні допускати чорношкірих футболістів до наших збірних. Вони забирають хліб у етнічних українців. Мова ненависті. Я закликаю стерилізувати всіх гомосексуальних, низькорослих та розумово відсталих людей. Вони псують генофонд нації. Злочин на ґрунті ненависті. Він сепаратист, тому я маю право його катувати як ворога держави. Нетерпимість штовхає людство на різні конфлікти, від побутової сварки до справжньої війни. Саме тому одна з перших заповідей толерантності – нульова толерантність до дискримінації та насильства.